Привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як правильно рушати з місця і не глухнути. Машина глухне за двох обставин. Перша, ми занадто різко кинули зчеплення. Друга, це ми не додали газу. Якщо ми плавненько відпустимо зчеплення, зробимо паузу в робочому діапазоні, навіть без додавання газу машина не заглухне. І навпаки, якщо ми додамо газ доволі сильно і навіть кинемо зчеплення, машина нехай пробуксує, але так само не заглухне, рушить з місця. Ці обидва способи не є е, оптимальними, тобто оптимальним буде рушання на балансі, зчеплення і додавання газу. Зараз ми схематично розберемо, як працює в нас зчеплення і для, для чого воно нам потрібно. Нарисований двигун. Він виробляє в нас потужність, і нам цю потужність потрібно е, передати на колеса. У нас для цього є коробка перемикання передач. Це набір е, шестерен, які е, передають потужність від двигуна на колеса. Це посередник між двигуном та колесами. І зчеплення. Зчеплення якраз роз'єднує двигун та коробку перемикання передач. В механічній коробці в нас є п'ять-шість передач вперед, вирушаємо з першої передачі. Натиснувши зчеплення, ми роз'єднали двигун і коробку переда-, перемикання передачі, увімкнули передачу і, відпускаючи педаль, ми будемо передавати потужність через коробку перемикання передач на колеса автомобіля. Педаль зчеплення. Ось так її намалюю. Має вільний хід, робочий діапазон і тут ще вільний хід. На різних автівках цей проміжок може, може відрізнятися. Що нам потрібно розуміти? Тобто, відпускаючи плавненько зчеплення, рушити. Це є некоректно. Тобто, нам потрібно зробити паузу ось в цьому робочому діапазоні. Вільний хід як початковий, так і е, після робочого діапазону ми можемо прибрати швидко ногу. Ось тут нам потрібно зробити паузу. Тобто цей робочий діапазон то є проміжок, коли в нас смикаються диски е, зчеплення і передаються, передається потужність безпосередньо від двигуна на колеса. Нам потрібно зробити паузу, щоб урівняти швидкість обертання двигуна з е, обертаннями колес.
Іншими словами, двигун в нас виробляє потужність. Цю, цю потужність ми е, змінюємо, можемо змінювати, натискаючи на педаль газу. Е, без додавання газу на холостих обертах нам потрібно зробити паузу в робочому діапазоні чотири-п'ять секунд. Це приблизний, е, приблизна цифра. Додаючи газ, ми підвищуємо потужність двигуна і можемо зробити паузу трошки меншою. Нам потрібно, щоб е, відпустити педаль зчеплення повністю, щоб машина проїхала приблизно п'ять метрів. Далі ми розберемо на майданчику, як це виглядає на реальному прикладі.